Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Range Rover, <clears throat> друзі, в комплектації HSE. 3 літра дизель, 2017 рік, 104 тисячі пробігу. Друзі, передня частина автомобіля вся в бронеплівці, до речі, він весь цілий. Машинка не американка, це машинка куплена цілою в Канаді. Взагалі не було ніяких пошкоджень по машині. Трьохлітровий дизель, комплектація максимальна. Пневма, електропривід багажничка, нижньої частини також багажничка. Дотяжки всіх чотирьох дверей, безключовий доступ, друзі. Плівочка ще заводська проклеєна. Дотяжечки всі працюють. Подивіться на салон. Натуральне дерево, сенсорні кнопочки. Подивіться на це все, як воно шикарно все виглядає. Акустика Меридіан. Шикарний перфорований шкіряний салон. Чорний потолок, панорама велика з люком. Підігріви задніх сидінь присутні, чотиризонний клімат присутній, центральний величезний підлокітник, який можна скласти. І також три чоловіка тут з легкістю присядуть. Задня полочка також присутня. Далі поїхали. Датчики сліпих зон маємо. <clears throat> До речі, друзі, він зараз уже на зимі, на Мішлен. Шикарна резина, дуже класно тримає дорогу. Максимальне регулювання сидінь, бокова підтримочка, поясничка, пам'ять сидінь маємо. Подивіться на стан ручок, подивіться на стан взагалі дверей. Подивіться, сенсорні кнопочки, все дорого багато. Range є рендж. Сенсорне мультикермо, друзі, LED приборка. Сидіння надзвичайно комфортні, колінна підтримка, бокова підтримка. Сідаєш просто як у диван, пірнаєш як на диван. Підлокітничок в ідеалі. Також є роз'ємчики для карт, там, для сидішок всяких і так далі. Режими їзди пневма. Подивіться, які монітори шикарні. Присутні, до речі, також тут CarPlay безпровідний, Android Auto і так далі. Друзі, все є. Камери 360, проекція, дотяжки всіх дверей. Пробіг маленький, трьохлітровий, невибагливий, економний двигунчик. Друзі, автомобіль шикарний, на максимальній оптиці. Ну, коротше кажучи, допів і топів в ньому дуже багато. Приїжджайте, оглядайте. Ціна на нього буде актуальна на Ria. Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк, лізинг, кредит, обмін, взагалі на ваш автомобіль без проблем. Готівковий, безготівковий розрахуночок, розрахуночок криптою. Приїхали, оглянули і купили.